Палац культури Рівненської АЕС завжди відкритий для нових вихованців, які прагнуть розвиватися. Саме тут діти пізнають чарівний світ мистецтва. Тож щороку восени у творчому осередку вітають юних обдарувань, які вперше переступили поріг Палацу культури у ролі справжніх гуртківців.
Саме в жовтні щороку ми проводимо такий потужний, емоційний, яскравий захід «Віват гуртківці». Ми приймаємо велику кількість у свою родину, велику родину гуртківців, юних талантів.
Цьогоріч традиційну посвяту вихованців організатори провели у незвичному форматі – у стилі казкової історії «Аліса в дивокраї». Діти та молодь з захопленням поринули в інтерактивне театралізоване дійство і зустріли на сцені Палацу культури чарівних героїв дивокраю. Разом з ними усі присутні мали змогу взяти участь і у веселій руханці, яка додала глядачам позитивних емоцій.
Ми довго готувались до даного заходу, оновили образи, продумували кожну деталь, щоб діткам було цікаво, і вони з захопленням спостерігали за казковими героями.
Ми відобразили себе повністю в гримі, щоб це було реалістично, весело, намагалися відтворити всю чарівну атмосферу нашого заходу. Дякуємо Збройним силам України, що маємо можливість дарувати дітям радість, тепло, задоволення, тому що в такі тяжкі часи дітям це дуже потрібно.
Також свої найкращі номери подарували глядачам і вихованці Палацу культури РАЕС. Вокальні та хореографічні виступи дітей зарядили присутніх у залі позитивною енергією й щирими усмішками. Старші гуртківці власним прикладом надихали новачків на майбутні творчі досягнення. Окрім того, до урочистої програми заходу долучилися і юні митці гуртків образотворчого мистецтва. Свої роботи вони презентували на виставці, що стала чудовим доповненням до посвяти та показала, наскільки багатогранні таланти дітей Палацу культури Рівненської АЕС.
Сьогодні до програми «Віват гуртківці» гуртки образотворчих напрямків представили виставку, яка називається «Осінній вайб». Виставка теж показує, вона для цього створена, щоб заохотити дітей, стимулювати їх до творчості, прагненні розвиватися в творчості і показувати свої навики, вміння і розширювати їх.
Цьогоріч близько двохсот п'ятдесяти дітей поповнили ряди вихованців шістнадцяти творчих колективів різних напрямів Палацу культури та отримали символічні медалі гуртківців. Урочиста посвята об'єднала новачків у дружню мистецьку родину, де завжди панують підтримка, тепло та любов до спільної справи.
Ми дуже раді, що така велика кількість діток приходить, вони мають бажання, їм подобається. Ми допомагаємо діткам розкритися. Діти бажають займатися не в одному гуртку, вони займаються в декількох гуртках. Це нас дуже радує, це наш, можна сказати, результат, який ми даємо.
Юні обдарування не стримували емоцій, оскільки дуже задоволені, що цьогоріч стали частиною творчого осередку.
Я дуже мріяла потрапити в цей гурток. Я буду гарно вчитися, щоб досягати успіхів. Мені подобається ходити на гурток. Я рада і щаслива, І я хочу стати художницею.
Посвята в гуртківці стала для дітей справжнім початком їхньої великої подорожі у світ мистецтва, адже тут, у Палаці культури, всіляко сприяють розвитку талантів та прищеплюють любов до прекрасного. І хоча кожен із нових вихованців лише розпочинає свій шлях, попереду на них чекає безліч досягнень, перемог та незабутніх моментів.
Хочеться, щоб чим більше діток мали можливість займатися, розвиватися. У нас є для цього всі можливості.
Альона Грищук, Андрій Затірка, Руслан Шевчук, УІТА З Г РАЕС.